Друзі, вчора Зеленський змінив командувача сил спеціальних операцій. Замість генерала Хоренко призначений полковник Лупанчук. Але скандал в тому, що виявилось, Хоренко дізнався про власну відставку з медіа. Ну, тобто новини прочитав, може, в TikTok зайшов, а там говорять, а Хоренка вже звільнили. Ви можете собі це уявити? Командувач сил спеціальних операцій. Більше того, як говорить Хоренко, йому сказав Залужний, що й Залужний не подавав подання на звільнення Хоренка. І теж дізнався про це з медіа. А, друзі, ну це колосальна неповага. І неповага не просто до генерала Хоренка, це неповага і до ССО в цілому, і просто до всього війська. Знаєте, військових треба поважати від солдата до генерала. Спочатку кажеш, що буде тридцятка до кінця війни, а потім забираєш її. А, Спочатку призначаєш людину, а потім не пояснюєш.